Прогноз погоди в Україні на 2 дні з 6 по 7 серпня. Мене звати Українчик. У найближчі 2 дні хвиля короткочасних грозових дощів продовжить гуляти по різним регіонам нашої країни. У вівторок, 6 числа, дощові опади очікуються на заході, півночі, центрі та у південному регіоні. Якщо на заході грозові дощі заливатимуть абсолютно усі області, то на півночі, центрі і півдні короткочасні дощі литимуть вибірково у тих областях, де природа вважає за потрібне. 7 серпня дощові хмари перелетять у інші області, у які саме я розкажу трохи згодом. Тепер інформація про магнітні бурі. 6 і 7 серпня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності 3 бали. Це майже невідчутний рівень. Але гіперчутливі люди можуть на собі відчувати навіть таку активність. Зараз я розкажу, у яких саме областях очікуються дощі, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 6 по 7 серпня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди.
Вівторок, 6 серпня. Короткочасні, але доволі сильні грозові дощі цього дня литимуть у 15 областях нашої країни. Північ у Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла, нічна плюс 15, плюс 13. В Сумській області в світлі години від плюс 23 до плюс 25 градусів, в темні плюс 15, плюс 13. У Житомирській області вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 15 до 13 градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс 23, плюс 25, в нічний від плюс 16 до плюс 14 градусів. На Сумщині і Чернігівщині буде хмарно з проясненнями і без опадів. На Київщині і у Житомирській області литимуть короткочасні грозові дощі. Вітер північно-західний 3-8 метри за секунду. Південь. В Одеській області вдень від плюс 22 до плюс 24 градусів, вночі плюс 20, плюс 18. В районі Бессарабії в денні години доби від 21 до 23 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 21, плюс 19. У Херсонській області, а також на Запоріжжі, термометри покажуть плюс 27, плюс 29 в світлі години, від плюс 19 до плюс 17 градусів в темні. На Миколаївщині вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 19 до 17 градусів тепла. В Криму денна температура повітря коливатиметься від 27 до 29 градусів вище за нуль, нічна плюс 19, плюс 17. Короткочасний грозовий дощ очікується на Одещині і Миколаївщині. В Криму, а також на Херсонщині та Запоріжжі хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний 3-8 метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Закарпатті і Львівщині. Вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 15 до 13 градусів вище за нуль. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в денний час від 21 до 23 градусів тепла, в нічний плюс 14, плюс 12. У Тернопільській і Хмельницькій областях вдень плюс 21, плюс 23.
Вночі від плюс 15 до плюс 13 градусів. В усіх восьми областях західного регіону України литимуть короткочасні і водночас доволі сильні грозові дощі. Вітер північно-західний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 27 до плюс 29 градусів, в нічні плюс 16, плюс 14. На Луганщині вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 18 до 16 градусів вище за нуль. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 27 до 29 градусів тепла, нічна плюс 18, плюс 16. В Маріуполі вдень плюс 25, плюс 27, вночі від плюс 21 до плюс 19 градусів. У Харківській області, а також на Луганщині і Донеччині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічні плюс 16, плюс 14. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 18 до 16 градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 26 до плюс 28 градусів, в темні плюс 17, плюс 15. На Черкащині в денний час термометри покажуть від 24 до 26 градусів тепла, в нічний плюс 16, плюс 14. У Вінницькій області вдень плюс 22, плюс 24, вночі плюс 16, плюс 14 градусів. На Полтавщині в денний час від плюс 24 до плюс 26 градусів, в нічний плюс 16, плюс 14. Грозові дощі литимуть на Черкащині, Вінниччині і Кіровоградщині. У Дніпропетровській і Полтавській областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний 3-8 метри за секунду. 6 серпня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності 3 бали – це майже невідчутний рівень.
Середа, 7 серпня. Цього дня дощитиме переважно на півночі і в центральному регіоні нашої країни. Північ. У Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла, нічна плюс 15, плюс 13. В Сумській області в світлі години доби від плюс 23 до плюс 25 градусів, в темні плюс 15, плюс 13. У Житомирській області вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 15 до 13 градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс 23, плюс 25, в нічний від плюс 16 до плюс 14 градусів. На Сумщині, Чернігівщині, Київщині і у Житомирській області литимуть короткочасні грозові дощі. Вітер північно-західний 3-8 метри за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. І просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. Південь на Миколаївщині і в Одеській області вдень від плюс 26 до плюс 28 градусів, вночі плюс 19, плюс 17. В районі Бессарабії в денні години доби від 26 до 28 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 18, плюс 16. На Запоріжжі і в Херсонській області термометри покажуть плюс 27, плюс 29 в світлі години, від плюс 19 до плюс 17 градусів в темні. В Криму вдень плюс 27, плюс 29, вночі від 19 до 17 градусів вище за нуль. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер північно-західний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду. Захід на Волині вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 15 до 13 градусів вище за нуль. В Закарпатській області в денний час від 25 до 27 градусів тепла, в нічний плюс 15, плюс 13. На Рівненщині і Львівщині в світлі години від 22 до 24 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 15, плюс 13.
В Чернівецькій області вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 14 до 12 градусів тепла. На Тернопільщині, Івано-Франківщині і Хмельниччині в денний час плюс 23, плюс 25, в нічний від плюс 15 до плюс 12 градусів. В усіх восьми областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний 3-8 метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 27 до плюс 29 градусів, в нічні плюс 16, плюс 14. На Луганщині вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 19 до 17 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 26 до 28 градусів тепла, нічна плюс 20, плюс 18. В Маріуполі вдень плюс 24, плюс 26, вночі від плюс 24 до плюс 22 градусів. На Харківщині очікується грозовий дощ. На Луганщині і Донеччині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний 3-8 метри за секунду. Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічні плюс 16, плюс 14. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 17 до 19 градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 25 до плюс 27 градусів, в темні плюс 17, плюс 15. На Черкащині і Полтавщині в денний час термометри покажуть від 24 до 26 градусів тепла, в нічний плюс 16, плюс 14. У Вінницькій області вдень плюс 24, плюс 26, вночі плюс 16, плюс 14 градусів. В усіх п'яти областях центрального регіону України литимуть грозові дощі. Вітер північно-західний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду. 7 серпня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності 3 бали – це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог.
Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.